Широкі двері головного залу розчинилися, розмаїтий натовп учених та журналістів почав розтікатися по ярусах амфітеатру. Учасники симпозіуму займали місця довкола круглого стола. Михайло сів, оглянув зал. На темно-синьому склепінні мерехтіли неонові зорі, в численних нішах стін видно було строгі й задумливі обличчя древніх та сучасних учених. Гарно, подумав Михайло, настроює на високий лад. Запалала тиша. За круглим столом встав президент Чехословацької академії, відомий філософ Вацлав Дра. На худорлявому аскетичному обличчі, порізаному суворими зморшками, усміхалися сині дитячі очі. Здавалося, вони почали жити окремим від тіла життям, передаючи в своєму м'якому сяйві почуття старого вченого. Друзі, панове, брати, вітаю всіх вас, різних близьких і далеких, прихильників і супротивників. Як бачите, всі ми зібралися за круглим столом. Не для війни, не для вбивства, не для суду над єретичними ідеями. Ми маємо різні погляди на світ, на покликання людини, на перспективи поступу, та вони не ворожі. Доказом цього є круглий стіл. Різні клітини духу людського хоч на кілька днів створюють єдиний організм. Чи не прообраз це нашого майбуття, єдність у множинності? За спиною президента загорівся блакитним полум'ям великий екран. Делегати схвалювали слова Дрди, та враз поміж тими вогнями замерехтіли багрові спалахи, різкі й тривожні. Гості бажають заперечити, кивнув президент. Це добре. Одразу вимальовується порядок ведення засідання. Не доповіді, а жива бесіда всіх учасників. Чи не так? Блакитний вибух екрана схвалив пропозицію Дрди. Симпозіум розпочався, сказав вчений. Хто хотів заперечити мені, говоріть. Аудиторія слухає, радіостанції Праги транслюють нашу бесіду для всієї планети. Отже, куди йде людина? На екрані виникли слова. Виступає доктор Шилке, Федеративна Республіка Німеччини. За столом заворушився поважний огрядний учений. Крізь пенсне холодно блиснули сірі очі. Почулися спокійні, різкі слова.
Пан Дрда з люб'язністю господаря одразу встановлює єдиний музичний ключ для всього симпозіуму. На жаль, це неможливо. Ми вчені, а факти – сувора річ. Куди ж йде людина? В ніщо. Вона є породженням ефемерного випадку, математичною грою безмежності. Результат цієї гри теж ніщо. Обґрунтовую своє переконання. Ми знаємо історію, ми знаємо предісторію з легенд, переказів, міфів, епосу різних народів. Всюди бій особи з групою, народу з народом, континенту з континентом, ідеї з ідеєю. Народження, недовге існування, занепад і смерть, і виникнення нового, і повторення давно пройденого в іншій формі. Ви скажете, цивілізація, могутність техніки, культури. Я запитую вас, могутність порівняно з чим? Де взірець для співставлення? Безмежність? Їй байдуже до наших мір. Вона не знає координат. Попередні покоління, їхня убогість, але ж ознака поступу – наближення до істини. Хіба нагромадження техніки та інформації про світ розкриває нам лик істини? Ми запитуємо, куди йде людина? Я відповідаю, нікуди. З ніщо в нікуди. Коло, закляте коло серед вакууму. Небуття – єдина реальність. Вона була, є, буде, якщо можна до неї застосувати ці поняття зі світу буття. Що ж таке буття? Частний випадок небуття, якась ймовірність у мороці, тиші неіснуючого. Виникнувши, буття одразу ж вступає в протиріччя з небуттям. Небуття всеосяжне, воно універсальний, вічний закон. Все те, що в протиріччі з ним, неодмінно зникне, розтане серед океану великої тьми. Саме тому в нашому ефемерному світі ми бачимо вічний бій. Світ незаконний, він приречений, він є піна, хвороба на неосяжному тлі небуття. І чим швидше він зникне, тим краще для всіх нас. Тиша, спокій, нірвана. На екрані спалахнув напис «Свамі Рішідева, Індія». Михайло поглянув на протилежний бік зали, там звелася за столом висока біла постать, почулися суворі слова.
Ви скористалися символом Сходу, вживши його недоречно. Вчені буддисти скажуть вам, хто досягнув нірвани, спокою немає. Нірвана – вища точка піраміди земного життя, сублімація фізичного, чуттєвого і ментального життя в житті духу. Можна вважати небуттям земне життя з його хаотичністю і непослідовністю, а нірвана – кипіння невикипаюче. Термінологічна різниця, холодно сказав Шилке. Не тільки, заперечив індус. У своєму апокаліптичному аналізі буття ви ігнорували причинність. Поясніть. Небуття не може породити наслідок. Одноманітність неспроможна перейти в розмаїтість. Світ – конгломерат причин і наслідків. Він не виник з нічого, він не може зникнути в ніщо. Безупинне уточнення й еволюція – ось його шлях. Велична спіраль розуму й краси серед безмежності – ось що таке буття. Буття роздвоєне і вороже в своїй основі, незворушно сказав німець. Якби воно було органічним плодом космосу, його суттю, то в ньому не було б антагонізму. Природа гармонійна, мовив Свамі Рішідева. Лише свобода волі порушує рівновагу. На землі її порушують люди. Природа кривава Каллі, усміхнувся іронічно Шилки. Ви, мудреці Сходу, самі дали цей виразний символ, на який не можна дивитися без огиди. Зате він точний науково. Сваволя і самопожирання матеріальних форм, що виникли як привід серед неосяжності небуття. Природа, ви її вважаєте гармонійною? Підіть у ліс, гляньте в краплю води під мікроскопом. Всюди пожирання, всюди торжество сили над слабкістю, хитрощів над довірливістю, сваволі над безправністю. Світ мікробів, фауна, флора – все живе доводить неспростовно цю думку. Навіть космічні тіла свідчать те саме. Зіткнення галактик, вибухи планет та зірок, грандіозні небесні катаклізми. Шановний колего, високоповажні панове, не будьмо сліпцями. Ви добре сказали, не будьмо сліпцями. Ви бачите в природі самопоїдання, а я жертву. Земля жертвує нам свою плоть, сонце промені, флора свою тканину, напоєну сонцем. Людина сповнює простір хвилями творящої думки, прагнучи охопити нею безмежність.
Ні, друзі, людина не породження порожнечі й небуття. Вона дитя вічності, вона безсмертна. Можна говорити лише про ступінь її самоусвідомлення, підйом чи дегенерацію, поступ чи занепад. Кривава калі – то лише ілюзія, то мая, то видимість тих, які не можуть сягнути поглядом в надра причинності. І нарешті залишається запитати шановного вченого, який же висновок вивести з такого світогляду? Що діяти людині? Шилке поправив пенсне, промовчав, у залі зашуміли, зашушукалися, почувся сміх в секторі журналістів. «Готуватися до небуття», – серйозно сказав Шилке. «І ви даремно смієтеся. Хіба грізна безглуздість останніх епох не переконує вас в абсурдності життя? Найбільші зусилля людського генія кинуті під ноги никчемним політиканам. Кожен з нас може сподіватися на Бога чи на добру волю лише до того часу, доки не зіткнеться з катастрофою. Кожен зустрічається зі смертю наодинці. Хто скаже, яка трагедія, яка безодня розгортається перед враженим духом, коли він розгорне запону тайни і вливається в небуття? Німець сів, і одразу ж з'явився напис «Моріс де Морль». Спалахнули прожектори, тонко заспівали телекамери, в променях Юпітерів з'явився професор де Морль, відомий соціолог, ще молодий учений, елегантний чоловік з вишуканими манерами. Він говорив спокійно, впевнено, ніби роздумуючи. Колега Шилке говорив слушно. Я не прихильник розмов про космогенез. Говорити про правомірність цього світу нема сенсу. Як наші клітини неспроможні визнати смисл життя людини, часткою якої вони є, так і ми не в силі пізнати причини, що породили мегасвіт, в який ми входимо. Цей аспект аналізу доктора Шилке я залишу без відповіді. Згоджуся з ним в іншому, в оцінках абсурдності і безперспективності людського суспільства. Куди йде людина? Я відповідаю – до самознищення. Погляньмо на сучасне становище людства тверезо, аналітично. Небувале зростання техніки, потужність енергетики, далекосяжність висновків. Чудово! А сенс?
Сама людина – маріонетка власних технічних утворів. Ми автоматизуємо заводи, виробництво і постає загроза безробіття. Хіба це не парадокс? Хіба не сміховинність? Отже, вважається нормою, коли мислиться людина в співєдності з верстатом. А коли верстат починає діяти самостійно, людина стає зайвою. І вирішується соціологічна проблема – куди подіти вільний час людей, як організувати дозвілля. Це криза, криза еволюції. Ми вибилися з колії природничих законів і не створили власних. Де вихід? Не знаю. Може, й нема. Ми злочинці. Погляньте на природу, вона дуже економна і порядна. Найстрашніші хижаки знають міру, хіба крім тих, які контактують з людьми. А ми нещадно грабуємо планету, не думаючи про наступний день. Тепер, у цю хвилину, коли ми розмовляємо про смисл життя, гримлять бої, цивілізовані держави засипають бомбами нужденні притулки людей. На численних автострадах світу щосекунди розбиваються сотні машин, гинуть люди. В темних трущобах великих міст прогресивно зростає злочинність. Тисячі, десятки тисяч заводів отруюють повітря землі. Безвідповідальні уряди виснажують гумус планети, видовбують дорогоцінні надра, штампуючи для потреб мільйонів обивателів незліченну силу абсурдних, непотрібних речей, витрачаючи на них розум, енергію та вміння найкращих представників роду людського. Ми загубили шлях. Десь була можливість повернути, тепер пізно. Сагайдак зітхнув. Чого вони вдарилися в песимізм? Адже кожен з них має сім'ю, дітей. Отже, цілує жінку, радіє дитячим забавам, п'є вино, милується небом. Навіщо абсолютизувати негативні явища?